Була нещодавно інформація про те, що окупанти начебто назвали дату наступу Збройних сил України на Запорізькому напрямку. Вони назвали це двадцять п'яте число, тобто ось саме на Різдво. І при тому вони говорять, що заборонили людям виходити із власних домівок, начебто побоюються, що вони будуть здавати позиції бойовиків, і також сказали, що якщо ви будете виходити, то вас будуть розстрілювати. Чому вони почали цю інформацію зараз поширювати?
На сьогодні моя суб'єктивна думка, що безпосередньо цю інформацію вони поширюють для того, щоб злякати максимально цивільне населення, яке знаходиться навкруги бойових дій. Формат, скажімо так, запугування мешканців, він існує як і в таких медіакампаніях, так і взагалі це повністю роз'яснює всі удари ракет, які б'ють не по важливим об'єктам, військовим об'єктам Збройних сил України, а просто по цивільних містах. Для того, щоб максимально демотивувати населення, для того, щоб максимально запугати населення і ефективно виконувати свої військові злочинні наміри. Але вся ця, скажімо так, медіакампанія, вся ця тактика, яку застосовує агресор на сьогодні, не є, не має ніякого успіху. Народ України, як і Збройні сили України, продовжують супротив і продовжують супротив успішно.
Пане Родіоне, а от, до речі, радник мера Маріуполя Андрющенко в своєму телеграмі повідомляє, що зараз після вчорашньої бавовни біля Урзуфу сьогодні в Маріуполі та районі аномально високий рух військових колон в бік Запорізької області. Це так росіяни намагаються укріпити Мелітопольську ділян... ділянку фронту?
Ну, якщо е, спиратися на цю інформацію, не можу сказати, що вона на сто відсотків достовірна, але все ж таки, якщо спиратися на цю інформацію, потрібно знати певну річ. На сьогодні е, велика частина саме логістичного напрямку, напрямку сполучення е, в якості сухопутного коридору, який є і сполученням автошляху, так і є сполученням ЖД-шляху упродовж частини Запорізької окупованої області і упродовж Херсонського напрямку, є повністю під вогневим контролем, частично є під вогневим контролем Збройних сил України. Саме таке передислокування є, на мою думку, сьогодні фундаментом максимального роззосередження військ противника, які балансують з одної ділянки фронту в іншу ділянку фронту з просто-напросто об'єктивної, об'єктивної підстави. Це роззосередження особового складу, щоб не втратити свій особовий склад.
А от якщо говорити загалом про ситуацію на Запоріжжі, якщо йти в контрнаступ і далі звільняти повністю південь нашої держави, що нам заважає? Кримський міст найбільше чи ще є якісь шляхи?
Ну, на сьогодні Кримський міст – це є одною з важливих складових всього, да, там, як, як я сказав, логістичного сполучення. Але е, на сьогодні ті позиції, які в нас є, вони на сто відсотків не забезпечують порушення логістичного сполучення противника. Е, заважає на сьогодні погодні умови, на мою думку, і м, недостатня кількість озброєння. На сьогодні, дякуючи партнерам, ми маємо, в принципі, ті зразки озброєння, які допомагають нам вести оборончий характер дії. Більш того, ми маємо ініціативу уздовж всієї ділянки фронту, але ми потребуємо саме зброї наступального характеру, саме важкої техніки, тяжких артилерійських орудій, які допомогли б нам рухатися надалі вперед.
Про погодні умови ви згадали, вони ж також заважають і окупантам. От, до прикладу, якщо вони десь погрузли у багнюці, чи це дає час для наших військових, щоб відпрацювати по російським солдатам?
Ну, на сьогодні, на мою думку, що абсолютно пропорціонально заважають погодні умови нам, як Збройним силам, так і окупанту. Е, коли ми будемо мати стабільні погодні умови в плані там сухої погоди чи стабільних заморозків, ми будемо бачити певну активізацію на фронті. Я гадаю і я впевнений, що Збройним силам, тобто нам, українцям, вистачить сили, вистачить сміливості, і ми будемо надалі при стабілізації погодних умов тримати ініціативу на всьому фронті.
На окупованих територіях медзаклади перевантажені пораненими бійцями російськими. Про це на своїй сторінці у Facebook написала заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, значна кількість поранених загарбників помирає, так і не дочекавшись на першочергову медичну допомогу, зокрема і через брак персоналу та відсутність необхідного медичного обладнання і препаратів. За даними Маляр, щоб не допустити дезертирства серед легкопоранених, приміщення, де вони перебувають, замикаються на металеві грати. А щоб поповнити втрати командного складу, каже заступниця міністра оборони, на посади тактичної ланки призначають призваних із запасу офіцерів, зокрема пенсійного віку. Про поранених, якщо на Запорізькому напрямку їх також, ну вони, сподіваємося, що вони дійсно є у російських солдатів, але куди їх там переміщають? Вони їх кудись відвозять чи все-таки їм є місця, де вони їх лікують?
Знаєте, складно, складно коментувати саме по, скажімо так, цьому точному моменту, але скажу взагалі. На сьогодні взагалі не тільки склалася така думка, а це є вже положеним правилом. Збройні сили Російської Федерації до своїх військовослужбовців не ставляться як до людей. Цьому є і певні прецеденти з вагнерівцями, котрі набираються з лав зеків, і їх просто випускають на гарматне м'ясо, і вони несуть втрати. Щодо поранених, і полонених, да, які, ну, щодо поранених безпосередньо, я гадаю, ситуація така сама. Якщо вони так відносяться до своїх військовослужбовців, які виконують бойову задачу, ну, я пропоную зрозуміти, як вони відносяться до своїх поранених, які знаходяться в госпіталях. Я думаю, медицинська допомога до них, щодо шпиталі і так далі, тому подібне, досить мінімальна, якщо так можна сказати, м'яко кажучи.
А щодо, до речі, полонених, бо ми спілкувалися сьогодні в ефірі із бійцями, які зараз на Бахмутському напрямку, і вони говорять, що дійсно вагнерівці здаються в полон. І там бувають різні моменти, коли вони якісь пляшки підкидають із записками, або там вночі намагаються дістатися до позицій наших військових і кричать, що вони хочуть здатися в полон. Як на Запорізькому напрямку?
Дивіться, ця вся історія щодо вагнерівців і той міф, який склали на фоні вагнерівців, що це є якимись там термінаторами, залізними людьми, суперпідготовкою і так далі і тому подібне, що в принципі ретранслюється на е, Збройні сили агресора, вона, воно є всього, всього лише міфом. Вони е, здаються в полон, вони тікають зі своїх передових позицій, і е, це на сьогодні виявляється лише міфом. Хочу вам нагадати, що взагалі російська армія планувала захопити Україну за чотири дні, заїхати в Київ, потім говорили про Херсонський напрямок, що вони, ой, що про Харківський напрямок, що вони захоплять Харків. Потім вони говорили про Херсон, що Херсон – це навічно російське місто. Потім вони говорили про певну операцію на Донбасі щодо тримання ініціативи. Всі їх операції провалилися, провалилися не лише в медійному полі, а й на полі бою, де вони понесли втрати. Тому е, вся ця історія – це лише міф, який ми, українці, Збройні Сили України, кожен день спростовуємо і будемо спростовувати надалі, поки не захистимо повністю все наше населення, всю нашу націю не звільнимо е, до наших кордонів згідно дев'яносто першого року.
Величезне вам спасибі за це, і ми вам також бажаємо успіхів. Спасибі також, що долучилися до нашого ефіру, розповіли, поділилися ситуацією, що відбувається нині. Пане Родіоне, вам гарного і спокійного дня. Я нагадаю, що на зв'язку з нами був Родіон Кудряшов, командир батальйону ТРО «Азов» Дніпро.